Нові подробиці скандалу з так званими плівками Міндіча. Виявлене сколихнуло країну. За даними окремих політиків та ЗМІ, масові розкрадання бюджетних коштів могли вчинити люди, пов'язані із президентом. Фігуранти навіть буцімто відправляли частину грошей до своїх спільників у Росії. Та це був лише початок. Справа набрала нових обертів, які сколихнули українців. Сталися вражаючі зміни, а про що йдеться, побачите за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. НАБУ та САП знайшли свіжі докази у справі Міндіча. Все набагато масштабніше, ніж здавалося раніше. Як відомо, головні фігуранти, у яких провели обшуки, це міністр юстиції Герман Галущенко, який раніше очолював Міністерство енергетики, а також впливовий і близький до президента співвласник студії «Квартал 95» Тимур Міндіч. За даними слідчих, у держави могли вкрасти близько 100 мільйонів доларів. Частину цих грошей, за даними НАБУ, ще й перенаправляли в Росію. Та й не куди-небудь, а начебто спільникам прямо у Москву. 15 місяців роботи та 1000 годин аудіозаписів. Задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації, йдеться в повідомленні. НАБУ описало також процес легалізації незаконно отриманих коштів. Нею займався окремий офіс, розташований у центрі Києва. Як повідомили правоохоронці, приміщення офісу належало родині колишнього народного депутата, а нині сенатора РФ Андрія Деркача, проти якого в Україні розслідують справу про державну зраду. Через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія та організовувалося відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. Значна частина операцій, зокрема видача готівки, проводилася за межами України, йдеться у повідомленні НАБУ. Загалом через так звану пральню пройшло близько 100 мільйонів доларів США. Показово, що на одному із записів НАБУ йдеться про те, що частину коштів фігуранти нібито мали перевести у Москву. Також на плівках згадуються і інші люди, які можуть і донині займати високі посади в уряді. Зокрема, Ярослав Железняк вже зареєстрував постанову в парламенті про відставку нинішньої міністерки енергетики Світлани Гринчук. Я не буду на це зараз реагувати, я не розумію претензій, прокоментувала міністерка енергетики зареєстровану постанову про її звільнення. І додала, що не хоче реагувати на домисли, які публікуються, та заяви, які робляться. При цьому на спеціальному брифінгу в Києві Гринчук заявила, що всі особи, якщо такі будуть встановлені, якщо буде доведена вина, то вони мають бути притягнуті до відповідальності. Ще вона додала, що радника із прізвищем Миронюк немає ні вона, не мав і Герман Галущенко. Вона додала, що попереду вивчення документів розслідування, після чого «Енергоатом» вийде із власною позицією. Учасники схеми, за даними слідства, систематично отримували відкат від контрагентів «Енергоатома» у розмірі від 10 до 15% від вартості контрактів. Контрагентів фактично змушували до сплати відкату. У разі відмови їм могли блокувати платежі за надані послуги чи постановлену продукцію, а за законом з «Енергоатома» під час воєнного стану заборонено стягувати заборгованість або позбавити статусу постачальника «Енергоатома». Ця практика отримала назву «шлагбаум», кажуть слідчі. Пізніше в «Енергоатомі» підтвердили, що в офісі компанії проводяться слідчі дії, які здійснюють представники НАБУ та САП.
І запевнили, що компанія сприяє їхньому розслідуванню. Енергоатом повністю співпрацює зі слідчими органами, надає всі запитувані матеріали та сприяє об'єктивному і прозорому розслідуванню. Компанія не перешкоджає проведенню процесуальних дій і зацікавлена у всебічному з'ясуванні усіх обставин, написали в Енергоатомі. У своєму відео НАБУ також опублікувало записи розмов фігурантів нібито викритої схеми, серед яких колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор із фізичного захисту та безпеки Енергоатома, відомий бізнесмен та четверо працівники бек-офісу з легалізації коштів. Головні фігуранти справи так звані Рокет і Тенор, які, за даними слідства, були відповідальні за збір коштів з контрагентів Енергоатома. Рокет, як повідомили в НАБУ, був заступником голови фонду державного майна та помічником колишнього депутата Верховної Ради Андрія Деркача, який зараз є сенатором РФ і перебуває у розшуку в одній зі справ НАБУ. З 23 до 25 року Рокет був радником міністра енергетики Германа Галущенка, йдеться в матеріалах. Хоча правоохоронці не вказують прізвища фігурантів, їх назвали деякі активісти та нардеп Ярослав Железняк. За його даними, які підтвердили джерела РБК Україна, Рокет – це Ігор Миронюк. Саме Миронюк – екс-радник Галущенка та колишній помічник екс-нардепа втікача. За даними слідства, організував схему отримання відкату від контрагентів компанії, і він нібито взяв під контроль проведення закупівель Енергоатому та виконання вже укладених договорів про саме через підконтрольних йому службових осіб компанії. Серед них, як свідчать плівки, був Тенор, колишній правоохоронець, який донедавна обіймав посаду виконавчого директора із фізичного захисту та безпеки Енергоатома, а також директор фінансів і бюджетування компанії. Фактично було створено систему, за якою стратегічним підприємством із доходом понад 200 мільярдів гривень керували не топ-менеджери наглядової ради чи держава як власник, а стороння особа, яка, не маючи жодних формальних повноважень, взяла на себе роль тіньового управлінця, так званого смотрящого, йдеться в повідомленні. Утім, у плівках НАБУ фігурують і інші учасники, зокрема професор і Карлсон, які за версією слідства керували корупційною схемою. Джерела BBC News Україна в НАБУ підтвердили, що професор – це чинний міністр юстиції Герман Галущенко, а Карлсон – це людина з оточення президента Зеленського, співвласник студії «Квартал 95» Тимур Міндіч. Цю ж версію оприлюднили із посиланням на джерела видання «Українська правда» та депутат Ярослав Железняк. У прес-службі міністра юстиції Германа Галущенка справу не коментують. В Офісі президента України на прохання про коментар спочатку вказали, що президент, можливо, відреагує на цю ситуацію тоді, коли буде брифінг чи інший формат спілкування з журналістами. Але у зверненні президент прокоментував ситуацію. Тим часом у партії «Європейська солідарність» заявили, що розпочинають процедури відставки Кабінету міністрів після того, як НАБУ і САП заявили про викриття корупційної схеми в Енергоатомі. Також Євросолідарність заявляє про вимогу реакції президента України Володимира Зеленського на обшуки. Також у партії вважають, що ігнорування цієї ситуації може призвести до того, що Україна може втратити довіру партнерів І міжнародну підтримку. У партії наголосили, що вимагають зміни політики. Також там закликав колег по парламенту підписатися під відставкою Кабміну. Ми почнемо процедуру відставки уряду непрофесійного і корумпованого. Наша мета – керованість державою, єдність суспільства та довіра партнерів. Закликаємо всіх колег по парламенту, які усвідомлюють загрози для держави, підписатися під відставкою Кабміну заради формування уряду національного порядку. Йдеться в заяві. Партія «Європейська солідарність» додала наступне: коли мільйони українців сиділи без світла під час обстрілів, коли на фронті щодня гинули найкраще, у тилу працювала інша батарея, та, що заряджала кишені обраних. 100 мільйонів доларів, які могли піти на захист енергетичної інфраструктури, виявилися у схемах «Енергоатому». У заяві підкреслюється, що фігурування Міндіча у справі ставить під загрозу довіру міжнародних партнерів України. Тимур Міндіч – це не просто співвласник кварталу 95. Це людина, яка має вплив на єдиний телемарафон, контролювала грошові потоки від Центренерго до фонду держмайна, займалася алмазним бізнесом в Росії і навіть будувала фортифікації через свого підрядника Проніна. Будувала, звісно, лише схеми, тобто крала на цьому через підрядника Проніна. Тому в Україні сьогодні Кабмін, по суті, перетворився на Кабміндіч. Постільки потоків в одних руках України ще не бачила. І в нас є запитання, як так сталося, що Міндіч зміг спокійно виїхати із країни, коли депутатів від опозиції не випускають навіть на міжнародні зустрічі, де ми просимо партнерів допомогти відновити енергосистему України? Як Міндіч виїхав з України, зазначають в ЄС. Раніше президент України Володимир Зеленський відреагував на викриття НАБУ масштабної корупційної схеми в «Енергоатомі». Він наголосив, що прозорість в енергетичній компанії є пріоритетом, і всі причетні до корупційних схем мають понести відповідальність. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.